Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Хендриксон. Сьогодні на льодовій арені Кривого Рогу розпочався третій етап Кубка України з фігурного катання. На відкритті змагань були наші кореспонденти.
До початку змагань на Кубок України з фігурного катання залишилось декілька хвилин, а вони не витрачають часу даремно, тренуються на повну силу, адже знають, для того, аби виступити гідно, потрібно викластися на 100%. Юні фігуристи та фігуристки з'їхалися до Кривого Рогу з усієї України. Тут хлопці та дівчата із Києва, Кіровограда, Дніпропетровська, Харкова, Миколаєва, Маріуполя, Вінниці, Кривого Рогу та Одеси.
Я приехала из Одессы. Я пока что выступаю только четвертое выступление. Я была в Харькове, Днепропетровске и здесь.
Я очень хочу попасть в десятку. Надеюсь, что у меня это получится. В тренировке у нас два раза в день. Ну, выходных практически нету. Так кажется, что так легко, а вообще очень тяжело. Это большой труд.
Загалом за Кубок України цьогоріч змагається 180 учасників. Представники з 7 міст України виборюють призові місця у різних вікових категоріях, починаючи з 2000 року і закінчуючи 2009-м. Серед них і криворізька команда фігуристів. І якщо в минулому році честь нашого міста захищала лише одна спортсменка, то сьогодні учасників від Кривого Рогу вже 12.
Боремся за медали. Ну, некоторые, конечно, спортсмены будут сейчас выступать впервые, поэтому, ну, скажем так, как бы на высокие места сейчас они не претендуют, то есть первый старт, но, тем не менее, готовы бороться за десятки, да, потому что очень много детей, очень много спортсменов приехало в наш город. Вот поэтому, ну, естественно, что старшие девочки, конечно, будут бороться за медали.
Здесь созданы все абсолютно необходимые условия для подведения итогов. Я искренне благодарен всем абсолютно, в первую очередь, федерациям хоккея и Украины, и нашей городской федерации, вот, что они заметили наш город, вот, делают все для того, чтобы эти соревнования проводились в нашем городе. А мы будем, в свою очередь, стараться, чтобы эти соревнования всегда проходили на высоком уровне.
Змагання на Кубок України проходитимуть у нашому місті протягом 3 днів. Показові виступи будуть представлені у неділю, починаючи з 17-ї години.
Нещодавно у Кривому Розі пройшов фінал відкритого Кубку міста з волейболу серед чоловіків. У змаганнях цього разу взяла участь рекордна кількість команд. Про підсумки турніру у наступному сюжеті.
В жовтні у нашому місті стартував відкритий кубок Кривого Рогу з волейболу серед чоловіків. У змаганнях взяли участь 16 команд, загалом майже 200 чоловік. Ними було проведено 44 гри за кубковою системою. Фінальна гра відбулась 10 грудня у спортивному комплексі «Локомотив», де визначилися переможці цьогорічного кубка. У волейбольних баталіях перемогла цього разу команда «Інгулець ПАТ ІНГЗК». Друге місце посіла команда «Богатир» ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг».
К счастью, в финале встретились именно эти две команды, которые имеют разную турнирную историю, которые с разным багажом подошли к этому финалу. И поэтому у многих скептиков были сомнения, будет ли эта игра равной, будет ли эта игра конкурентоспособной и будет ли она зрелищной. Но, к счастью, вот сейчас уже говорю к счастью, сомнения скептиков разрушились, потому что действительно была игра боевой, со своей драматургией матча. И сотня, наверное, сотня болельщиков, которые поместились на балконах Дворца спорта, могли видеть эту зрелищную боевую игру. О технических итогах могу лишь только сказать, что по сравнению с прошлым годом, розыгрышем Кубка города Кривого Рога, в топовой четверке прописались уже на второй год две команды спортивного клуба «Богатырь», публичное акционерное общество «АрселорМиттал Кривой Рог», и два новичка «Ингок» и «Севгок».
По закінченню чемпіонату у кожній команді був визначений кращий гравець. Їх нагороджували дипломами, медалями, кубками та пам'ятними призами. Найкращим гравцем турніру став Дмитро Павлов з команди СК «Богатир» «АрселорМіттал Кривий Ріг».
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Вдалих вихідних.